Вітаю. це програма, де ми намагаємося розставляти акценти на важливі питання нашого сьогодення. Гостем програми є секретар та заодно виконуючий обов'язки міського голови Костополя Давид Дідух, якого підозрюють у хабарництві. Він погодився прийти на ефір після нашого запрошення у соцмережах. Вітаю вас, пане Давиде, У нас в студії. Вітаю. Дякую, що погодилися прийти. і... Перед тим, як ми перейдемо до передісторії, основної частини нашої розмови ви дуже активно про своє затримання говорите і в соціальних мережах, записали відеозвернення і вже дали одне публічне інтерв'ю для одного із телеканалів Рівного. Чому у вас є таке бажання говорити публічно, тому що це трішки нетипова історія. Для чого ви це робите? Яку мету переслідуєте? Ну, взагалі, я говорю це, якщо я говорю про свої мережі, то це моя власна позиція. Я був вимушений давати свою точку зору, те, що відбувається зі мною для громади, тому що я являюся публічною особою, це необхідність, я вважаю. А на телеканали я йду, тому що мене запрошують. Дякую вам за відповідь. І тепер щодо перед історії, то 24 лютого вручають підозру в отриманні хабаря. Згодом з'являється офіційне повідомлення від ДБР, де йдеться. Цитую за даними слідства, посадовці вимагали хабар від місцевого підприємця у вигляді безоплатної передачі земельної ділянки площею 0,38 гектара. Ринкова вартість якої перевищує 1,3 і три мільйона гривень. У мера діяв у змові з. Депутатом земельна ділянка мала бути передана особі підконтрольній виконувачу обов'язків міського голови. За це фігуранти допомогли підприємцю затвердити у міській раді та її органах детальні плани території, зміну цільового призначення інших земельних ділянок бізнесмена, а також у присвоєнні адрес об'єктам будівництва та нерухомості на його землях. Кінець цитати. Уже відомо, що депутат, який згаданий в офіційному повідомленні, це Олександр Білера, і відповідно у мене є до вас відразу запитання в міського голови. Це відповідно ви, депутат, який згаданий, це Олександр Білера, теж депутат діючий Косопільської міської ради, і е, говориться про те, що ви вимагали у підприємця його земельну ділянку, яка є його власністю, тобто це не гроші. Хабар у вигляді земельної ділянки, вартістю, яку оцінили у вартість 1,3 мільйона гривень. Як можете прокоментувати це офіційне повідомлення від правоохоронних структур від державного бюро розслідувань? Можу прокоментувати, що це банальний наклеп і взагалі цього підприємства, якого так званого підприємства про якого говориться в всі повідомленні. Я бачив лише два рази в своєму житті, власне, тоді, коли він е і в чому він десь там, чи в матеріалах справи, я не можу про це говорити, звичайно, десь там я звинувачуюсь. Але знову ж таки, е якщо ми говоримо про цю справу, то про те, що пишеться дуже часто в мережах і, і де ми можемо читати це, це є просто банальна вигадка і неправда ніякого хабаря ніде я не брав. І як я вже говорив раніше, на моїй посаді про таке навіть думати не можна часом страшно, ніж там приймати якісь міри, тим більше з якимись там незнайомими. Людьми для мене ну тут більше в повідомленні від ДБР йдеться про те, що не ви особисто маєте взяти хабар, а людина, яка нібито підконтрольна Друга. вам, тобто можливо друг, можливо друг. родич. Ну, що означає людина, яка підкон... підконтрольна мені? Мені підконтрольна може бути моя дружина, мої діти. А всі люди є незалежні, і кожна людина діє там так, як вона вважає за потрібне. І мало хто там хто куди хотів і що там переформляв. І це в тому і найбільша проблема, що мене звинувачують не в моїх діях. От і все. Також із повідомлення ДБР відомо, що вас затримали відразу після того, як ви або вийшли від нотаріуса, або їхали до нотаріуса, аби переоформити цю земельну ділянку. Якщо ну, можна це, пролити світло, це неправда. Не Взагалі цього не відбувалося. Я в мене є свідки. Я... Перебував, я спілкувався із військовим, який був в відпустці. Ми сиділи в авто. Він вже мав їхати на службу. Ми просто з ним каву пили і спілкувалися про наші особисті якісь там справи, і про те, як там він так само висловлює якусь там потребу, яку я мав там хотів допомогти йому. І ось ми стояли, спілкувалися. І це ну, якби ну це взагалі не, не про що. Це я не знаю, чому про це говорять взагалі. У записаному вами відеозверненні ви сказали цитую тут варто дотриматися правильної цитати в своїй правоті абсолютно впевнений. Наголошую, що справа аж ніяк не стосується міської ради, її бюджету, фінансів чи ресурсів громади. Вона стосується лише мене, як і її працівника. Кінець цитати разом із тим у повідомленні того ж ДБР йдеться, що повторюю цитату, яку вже наводив: фігуранти допомогли підприємцю затвердити у міській раді та її органах детальні плани території, зміну цільового призначення і. Інших земельних ділянок бізнесмена, а також у присвоєнні адрес об'єктам будівництва та нерухомості на його землях. І ось ця відповідь, яку ви записали, тобто що не стосується міської ради, її бюджету і фінансів, і ДБР, яка говорить, що депутати проголосували за зміну детального плану території за внесення змін за зміну цільових призначень, вона трішки не співпадає. Чому так виходить? Ну, взагалі, голосування, якщо я не помиляюсь, було там ще в 2022 році. І взагалі за цей, за цей весь період міська рада стільки прийняла і проголосувала детальних планів, що це просто ну, неможливо навіть згадати. І якби не, не звинувачення в мене в цій якій справі, то я навіть і про це голосування не пам'ятав би. Тобто я хочу сказати, що кожна людина абсолютно. Має право звернутися з офіційною заявою в міську раду про те, щоб змінити цільове призначення земельної ділянки, чи затвердити детальний план. Якщо воно проходить процедуру, певно, воно приймається, депутати голосують. Кожен депутат може голосувати взагалі, як він хоче. Також я хочу нагадати, що в той час, коли це голосування було, мером тоді ще був Денисюк Євгеній Денисюк. Навіть не я мером був. І тому наскільки воно Ну, от, сфабриковано, настільки воно наклепницьке, що я навіть, мені важко навіть це якось пояснити. Ну, я не погоджуюсь з жодним твердженням, про яке говорить орган. Але я думаю, що він говорить на підставі того, що хтось щось написав і хтось щось там десь говорив, ну, точно не я. Тобто ви зараз говорите про те, що це може бути підстава зі сторони когось? Ну, звичайно. Звичайно. Що Це все тільки воно є і більш нічого. І тобто Державне бюро розслідувань на підстав? Державне бюро розслідувань воно це правоохоронний орган нашої країни, який здійснює дії в межах закону. І, видно, в них були якісь, ну, скажімо так, на основі тих чи інших даних там можливо претензії до мене. І я відкритий до співпраці, і, і тут питання не стоїть, тому що якби я був винуватий, то мені було б щось там це. А так вони собі, хай вони можуть вести це розслідування скільки їм завгодно, і перевіряти цю інформацію. І я просто знаю, що я такого ніколи не робив і навіть не думав про таке. Тобто мені навіть не могло. Прийти в голову, щоб там навіть припустити, що через два роки після того, коли щось було прописано чи проголосовано, що я маю ще щось зробити. Ну, ось просто людина собі там. Е І я хочу сказати, що там не тільки його питання, там, по-моєму, це детали, стосувалася багатьох людей. Ну, добре, а що, тільки теоретично це, ця людина має претензії, а інші що? Ну, тобто, типу, воно взагалі не ну, ця справа взагалі вона портить тільки... Авторитет, вона по ім'я, а під собою фундаменту ніякого немає. Рухаємося далі по хронології події. Вас затримали і після того везуть в Київ, де мають обрати міру запобіжного заходу. Спершу прокуратура просить, аби міра запобіжного заходу або вихід з під заставу. Це була цифра 9,9 мільйона гривень. В кінцевому результаті суд каже, що 1,3 мільйона і можете виходити під заставу. 1,3 мільйона. Чиї це кошти, чи це ваші особисті, хто їх вніс, чи, можливо, ваші родичі, друзі, чи це ваші особисті гроші? Друзі, друзі. Друзі, то були, є в мене друзі, і я дуже вдячний, що в такий момент є люди, які можуть мені допомогти. Тому що саме в такі моменти, в моменти перевіряється справді хто друг, хто ні. Також ті самі ухвалі суду, яка є в нашому розпорядженні, є сім вимог, скажімо так, до вас, зокрема, не покидати майже Рівненської області, не контактувати зі свідками, не контактувати з депутатами. І також там йде мова про те, аби треба було носити електронний браслет і щоб ви здали закордонні паспорти. Чи оці ці всі вимоги, сім пунктів, які там прописані, чи ви їх виконуєте? обов'язково, обов без варіантів. Тому що це буде вважатися порушенням умов застави, і тому я не готовий ризикувати. І Одна із причин, чому я віддалився від міської ради, чому я не передав обов'язки іншій людині, тому що щоб не наражати в першу чергу навіть себе на ризик, тому що мені хтось може інкримінувати, що я з кимось спілкуюся, і вирішую свої питання. Колись, пам'ятаю, були проблеми з електронними браслетами, як зараз? Чи вже є вже, чи ще там в подальшому мають для мене, знайшли. Щодо закордонного паспорту, чи теж здали його? Да, звичайно. звичайно. І ще хотів би про ваше громадянство поспілкуватися. Ви суто українське громадянство маєте, чи можливо десь... Звичайно. Ну не ну це вже ви якось так повторюєте, що там пишеться в мережі? Нема немає тільки українське громадянство. Повторюємось, бо ми теж активно читаємо ці мережі, і виникають питання, то намагаємо її, намагаємося їх ставити. Також є у нас інформація від наших джерел у правоохоронних органах, які активно теж намагаються допомагати розбиратися в тих чи інших питаннях. І, зокрема, йдеться про те, що ймовірно кабінет, де ви знаходилися, прослуховувався на протязі більше ніж півроку. Що можете сказати про цю інформацію? Не, не тільки кабінет, я думаю, що повністю все. І автомобілі, і кабінети, і телефони, і навіть мій будинок. Я до цього завжди готовий, тому що мене така посада. Я завжди е собі розумію, що. Немає безпечного місця, де б можна було б навіть говорити про якісь особисті речі. Я завжди це враховую, завжди розумію, що може можуть вестися негласні слідчі дії по якихось там знову ж таки чиїхось заявах. От людина написала заяву, от я їй не подобаюсь, Написала заяву. І це вже може бути підставою для того, щоб вести по мені негласні слідчі дії. Тому знову ж таки, коли це відбувалося, я просто продумував усі. Ну, я перемотав в своїй голові, там не знаю. Я все передумав. Я не міг здогадатися, по якому, от, де я міг уступитися, несвідомо для не того, щоб зараз це відбувалося. Вже потім мені трошки стало ясніше ну, і смішно трохи. Дякую за відповідь. Mm -hmm. Відомо вже, що ви у відпустці офіційно це все правильно, ми не помиляємося. Так. І, а... Відновлюємо хронологію тих подій, які відбувалися. Є демократична така Костопільщина, це mm -hmm. об'єднання депутатів в межах, mm -hmm. я так розумію, Костопільської міської ради, куди ходить чотири партії, депутати з чотирьох партій, mm -hmm. і вони зареєстрували вимогу в Костопільській mm -hmm. міській раді, аби ви добровільно склали повноваження секретаря міської mm -hmm. ради. Відповідно, і перестали бути ВО. Mm -hmm. Або, якщо ви відмовляєтесь, вони будуть вимагати, аби знайти за що вас можна відсторонити. І далі ви записуєте відеозвернення те саме, де yeah. говорите про те, що ви йдете у відпустку. Yeah. Це крок такий для чого? Це аби залишитися на посаді. Дивіться цей крок. Знаєте, політика дуже часто це певна навіть гра в шахмати, і, і таке інше. Ну то тобто це. Політична гра може бути, може бути е, так само переслідується ну особисто маями. Та мені суд дійсно заборонив там спілкуватися з будь ким із депутатами, в тому числі. Це що? Я маю оголосити сесію, прийти на сесію, е, проводити сесію, щоб мене посадили в СІЗО. Ну мені ж заборонено судом спілкуватися з депутатами. Як я відповідно її можу проводити? Тому в мене іншого виходу немає, як іти в відпустку. Лише тоді, коли суд змінить, змінить запобіжний захід, і якщо в мене буде можливість спілкуватися з депутатами, тоді ми проведемо сесію обов'язково, а так хай депутати чекають, поки буде змінене рішення суду. Ось друге, друге, кожен депутат має право вимагати що завгодно, але ми всі діємо е, в рамках і в межах законодавства. Тому депутат має своє право. Я як секретар ради або вл. міського голови так само маю свої права абсолютно. Певні політичні сили думають, що вони своєю заявою там, змусять мене там якісь речі робити. Ні, я буду діяти на підставі закону і тільки в межах закону. І є ж інша група депутатів, які цього не висловлюють. Так? Тому це, це все-таки політичні певні баталії, політичні ігрища на місцевому рівні, які дуже тимчасові, і кожен доб'ється там певного свого інтересу і просто перестане потім про це говорити взагалі. Ви були на судовому засіданні, можливо, трішки привідкриєте детали, якщо можна. Суд, коли ухвалювався, таке рішення, що от ви залишаєтесь не відстороненим від посади, залишаєтесь секретарем і міського голови, але разом з тим не маєте права контактувати з депутатами. Чим він керувався? Тобто як це можливо бути це на посаді? Як я можу і... давати оцінку... Можливо, він якось аргументував 에, на судовому засіданні своє не, рішення. Ні. Суддя приходить, зачитує рішення все, як я можу аргументувати її на оцінку або її не рішення, ну, пояснювати. Судя, суд так прийняв, все, ми будемо виконувати рішення суду. Ви говорите про два табори у стінах Костопільської міської ради. Один, я так розумію, за вас, інший, оце демократична Костопільщина, той, не, який виступає не, проти. Який це, кіль... який це баланс? Скільки голосів буде? Це де? приблизно наполовину, але насправді тут немає за вас чи не за вас. Тут є просто. Певні депутати з одної точки зору, інші депутати з іншої точки зору. Потім вже ж ці інші дві точки зору ще діляться, там, наприклад, на декілька точок зору. Кожна людина насправді має свою думку по відношенню до цього. І кожен депутат він буде діяти так, як він вважає за потрібне. Ось В межах там. Ну, свого розуміння, як він хоче, як він бачить цю ситуацію. Насправді, всі депутати в нас дуже дружні, і те, що там хтось, це певні політичні заяви. Там є одиниці, які переслідують певний хаос. Всі останні, якби вони були б дуже ну на мою думку, вони були б дуже раді, якби це швидко закінчилося, і повернутися до нормальної діяльності і нормального життя громади. Далі по хронології подій, так щоб була картинка в наших глядачів, як у нас відбувалося, наскільки є ті самі інформація в соцмережах, і якісь офіційні повідомлення від журналістів, мало бути інше судове засідання, де я так розумію, ймовірно могли обирати інший запобіжний захід. Ви їхали на це судове засідання, але з огляду на або з інформації, яка є в відкритому доступі, туди не доїхали. Що трапилося? Ні, я не їхав на те судове засідання, і зі мною нічого не трапилось. Все, що трапилось зі мною, це перенесли судове засідання. От воно буде, і тоді так само суд прийме рішення, як він вважає по закону. Та інформація, яка була в мережі, зокрема, і журналісти на деяких. Засобах масу інформації публікували про ваш передінфарктний стан. Вона відповідає? у до... мене передінфарктного стану і ці фотошопи різні, які гуляють мережою. Я думаю, що не варто їх ну навіть пояснювати і про них розказувати. Також є інформація з наших знову ж таки джерел. Якщо маєте можливість, то прокоментуйте. Що після того, як от ви, начебто, їхали у Київ, не доїхали, коли от перенесли це судове засідання, ви пішли в проходити військово-лікарську комісію у Костополі? Чи так це, чи ні? Якщо так, я ще плечу. повторюсь, я не, в Київ не їхав і зі мною по дорозі нічого не сталося. Ну це це типу, ви повторюєтесь знову ж таки. Це наклеп. Такого Нам важливо почути вашу думку, да, є така мережа моєї вставити. Дивіться, ви, коли ви читаєте мережі і, і, і джерело цієї інформації в Костопільській Фейсбук-групи, то ви зрозумієте, що це пишуть мої опоненти. Вони видумують казочки і вони даються, кормлять усіх. Тому це не так. Зовсім не так. І далі, якщо ми говоримо про лікарську комісію, ВЛК, да, так, і неодноразово проходив. Мені здається, що я вже за своє перебування на посаді і декілька разів проходив. Поновив свою, свої, свої дані в лікарні, скажімо так. Тобто і не більше. Це не тим? По Поки що не більше, так. Да. Поки що не більше. Та бажання, наприклад, підписати контракт. Дивіться, насправді насправді да. Я думаю над різними варіантами, і коли я, буду розуміти, що, коли я буду розуміти, що це якось відбувається не так, як я думаю собі, як воно буде відбуватися, то цілком ймовірно, що буде служба в армії. Зараз це виглядає все це доволі незрозуміло, як на мене. Ви офіційно відпустці і залишаєтесь при посаді. Якщо ви підписуєте умовно контракт з ЗСУ, ви теж залишаєтеся при посаді, за вами зберігається заробітна плата, і ви залишаєтесь секретарем Костопольської міської ради. Відповідно, що тоді, як буде працювати тоді Костопольська міська рада, як вона прийматиме рішення, як вона функціонуватиме, і відповідно вас же ж не зможуть недовіру вам оголосити депутати, тому що вас фактично немає. Ви відпустці або у, на службі, ну насправді недовіри депутати взагалі не можуть мені висловити, тому що нема за що. Якщо ми говоримо про недовіру мені як секретур ради, треба знайти порушення дійсно моєї діяльності, законні підстави і таке інше. Вже один раз е оголошували, я дуже легко поновився. Тому е трудове законодавство зах захищає насправді кожного працівника. І навіть коли вже при моєму керуванні декілька людей дійсно поновлювалися на посадах, і за те, що було просто неправильне було звільнення. Тому цей експеримент робити безлузду не має сенсу. Буде рішення суду, я вам так відразу відверто скажу, що якщо буде рішення суду, я сам собі не дозволю, там бути. ну, перше це вже не можна буде, тому що тебе є кримінальна тебе вже є вирок, ти вже є суди і тобі не можна обіймати цю посаду. Але його ж немає. І це все, що знову ж таки, як воно починалося, як воно відбувається, тобто на цьому це аргументувати як предмет недовіри безпідставно. Якщо ми говоримо про відпустку чи про збройні сили, міська рада буде функціонувати, як вона функціонує зараз. Я виконуючи обов'язки міського голови за моїм розпорядженням. Ось він буде виконувати до тих пір, поки я не повернуся на посаду чи то з відпустки, чи то зі служби в армії. І все. Виконує зараз пані Лілія Шульжук. Так. Чому це по законодавству, вона має перебрати на себе функції, коли немає от секретаря, коли така ситуація. Чи просто це ваш вибір, ви от вирішили? Ні, це мій вибір. По законодавству, якщо ми говоримо про саме виконувач обов'язків, то є міський голова, потім є секретар ради, який по закону виконує в разі відсутності міського голови його обов'язки. Але насправді ВО голови це не просто там назва во голови, це є така штука, як право першого підпису, право першого і другого підпису. Це фінансові документи, це розпорядчі документи. І міський голова, йдучи в відпустку, або на лікарняне, чи ще щось він може навіть це право передати не тільки секретарю, він може передати як і заступникам, так він може передати керуючи справами. Тому є посада секретаря, а є. ВО міського голови в даному випадку навіть секретаря можна змінити, але вже залишатися буде. ВО той хто володіє, хто має право першого підпису на розпорядчих документах і розпоряджається коштами всієї громади. Даними пояснити своє рішення, чому саме Лілія Шульжук, чому, наприклад, не заступники. У вас там є на кого поясню, покластися? справа в тому, що в нас заступники є хороші заступники, дійсно, і які професіонали свої справи, але так склалось історично, що в нас це політичні фігури. На них тиснути можна. З іншими методами, ну зокрема, політичними. Наприклад, кожна політична сила може на свого заступника тиснути, навіть якщо він не погоджується з позицією політичної сили, він буде вимушений робити ті чи інші дії у зв'язку з цим тиском. Якщо ми говоримо про Лілю Шульджук, це аполітична фігура. Це просто бюрократ, це просто спеціаліст у, у, у цих всіх справах, і ось вона просто буде виконувати обов'язки. А ми подивимося на цих всіх цинічних людей, які будуть розказувати, що вона займається якось корупцією. Бо насправді це не так, і вона просто тупо холодно, по закону, буде виконувати ці обов'язки. Е, а ми під світимо покажемо, хто найкраще е, її, скажімо так, буде. Дискредитувати, яка політична сила, і таким чином це буде говорити лише про одне: що ця політична сила втратила можливість впливати на фінанси і якраз вона втратила можливість займатися якимось там, можливо, не зовсім законними діями щодо міської ради. Свиріна така ловля на живця? Так. Да. Як сприйняв депутатський корпус ваше рішення щодо Лілії Шужук? Чи з кимось ви радилися? Чи це одноосібне рішення? І чи вже була якась реакція від заступників тих самих, з якими доведеться працювати? Я на жаль не міг радитися ні з ким, тому що мені суд заборонив. На превеликий жаль, я не міг ні з ким радитися. Це теж чому спонукало мене до цього рішення, тому що суд заборонив мені спілкуватися будь-з ким. і тому це моє особисте рішення. І я маю на це право, і за мною повноваження, тому я всі повноваження передаю для неї. Чи відомо вже про наступне судове засідання, коли воно можливо має бути, і що там має розглядатися? Тому що я розумію, це ще далеко до справи, по суті, це Ді, тільки це, до судовий розгляд. Е, насправді судових засідань буде дуже багато. Там є арешт того, що вилучили, є, наприклад, арешт телефонів там, чи ще щось. Е, це процедурна процедура, і вона буде тривати дуже довго. Я не готовий говорити там в деталях. Може бути одне із судових засідань щодо. Відсторонення вас від посади секретаря, так да, звичайно. Е, звичайно, що е, не, в, дивіться, суд не відсторонює від посади секретаря, суд відсторонює від виконання обов'язків. Тобто, навіть якщо, наприклад, на час слідства, якщо, наприклад, слідство триває дві місяці, він може відсторонити на два місяці, посада все рівно зберігається. Це марні надії там когось, що от суд відсторонив і тебе немає посади. Ні, ти просто не будеш виконувати. Власне, що я і сам сам собі зробив. Я не виконую зараз обов'язки. Це абсолютно та сама юридична дія. Тобто, просто суд, якби хоче, чи, чи, чи слідство хоче переконатися, що я тут не повернусь, ну окей, типу, навіть якщо він відсторонений, це теж нічого не змінить. То є виконуючі обов'язки, прийде термін, на який, який триває слідство, і ти назад починаєш виконувати ці самі обов'язки, просто автоматично. Тому це не на що не впливає. Якщо дозволити трішки такі деталі, щоб ви роз'яснили і мені і глядачам, то у випадку, якщо все ж таки суд приймає таке рішення про відсторонення, а ви у відпустці, або там, умовно, десь в іншому місці, але не на посаді, от безпосередньо зараз, що тоді? Ви маєте вийти офіційно із відпустки чи десь звідкись повернутися, і тоді це рішення вступає в силу? Чи ні, воно відразу? Ні, воно ну, просто є такі рішення і все. І ніякої сили воно ну, як воно має сили, тому що якщо я захочу, наприклад, з відпустки вийти, то я на цей період відсторонений судом від виконання обов'язків. Ну але я не збираюся виходити все рівно. Типу, я ж пояснюю ще раз, тому що є рішення суду, де мене обмежили в спілкуванні і немає значення чи відсторонення я не буду там. Тому що це будь-хто зафіксує, що я з кимось десь там пересікся чи прийшов просто поряд, і можна трактувати це як спілкування з кимось. Я не хочу так ризикувати. Ви кілька разів, що протягом нашого ефіру згадували своєрідних рідних недругів, які можуть стояти за цією всією історією, або могли б допомогти цій історії вилізти на поверхню. Можливо, маєте якісь конкретні імена, прізвище, політичні сили? Дивіться, це всі колишні політичні сили, які до цього часу керували Костополем. От вони вже там, скільки я є в міській раді, стільки вони здійснюють війну проти мене. Тому вони мене вважають випадковим, які там не знаю, зайшов з бізнесу до того, як ти тут появився, і і в. Вони спочатку взагалі не визнавали, не називали а по потім вимушені були рахуватися. А потім здійснювати цю всяку брутну діяльність проти мене, коли розуміли, розуміють, що ніяких інших методів не існує. Тому їм це все вигідно і вони будуть це робити. Підтримують вони будуть це робити завжди. І до дасть Бог, виграти війну, до виборів вони це будуть робити і. Для мене це не є щось таке незвичне, що бо я там на когось Ні, Вони такі є, от вони є такі, і от вони таке роблять. І нічого з цим не поробиш, от ця боротьба вона завжди буде. Ну і останні два запитання в рамках нашої розмови. Що плануєте робити найближчим часом? Які у вас плани? Як будете, можливо, відстояти свою перевод, а можливо, просто будете відпочивати від цього всього, Дивіться, що відбувається? Насправді, от. Я просто трошки відпочину. Я буду захищатися в судах, я буду захищатися юридично. Там, дружина вже мені там, буквально рік там, говорить якісь тумбочки поремонтувати вдома, щось там підкрутить під це. І от я цим і займуся, там, що якісь ну, просто по домашніх справах. І, і дочекаємося, слідство пройде, буде розглядатися справа по суті, виграємо цю всю справу і тоді будемо нормально далі повертатися до нашого. Життя політичного і до нашої боротьби Дякую вам за розмову. Дякую, що проявили сміливість. Прийшли, поспілкувалися із нами і з нашими глядачами. І нагадаю, що ми вели цю розмову із секретарем та виконуючим обов'язки міського голови Костополя Давидом Дідухом. Бережіть себе, тримайтеся, все буде добре.